Вітаю всіх любителів хурми на нашому каналі. Сьогодні 9 жовтня і ми знаходимося на Чорній горі у місті Виноградів. Думаю, всі садоводи знають або принаймні чули про осипання зав'язі і навіть повноцінних плодів на хурмі. Я теж щорічно стикаюся з такою проблемою. Чемпіоном по так званому хурмопаду у мене є росіянка. Вона скидує плоди з моменту формування зав'язі і майже до дозрілих плодів. Ну, погодьтеся, досить неприємне відчуття, коли підходиш до дерева, під ним чимало зелених плодів. Але є один цікавий і досить малопоширений у нас сорт хурми – це сорт Зорька. Ну, ще хочу сказати, що всі мої дерева багатосортові, на них прищеплені різні сорти. Так, на цьому дереві одним із сортів, які на ньому прищеплені, є сорт Зорька. Плоди зорьки ми вже дегустували минулого року. А зараз подивіться на саму рослину. Ось такі чудові плоди, дуже гарні, майже без вад. І ось можна подивитися на гілочку з плодами, яка у неї завантаженість. Подивіться. Ось дивіться, скільки багато тут плодів. І це незважаючи на складні погодні умови цього року. Спочатку 4 місяці спеки без дощів і потім місяць щоденний дощ. Плоди, правда, приблизно в 2 рази менші за розміром, ніж були минулого року. Але дивіться, що плоди майже ідеальні, без всяких дефектів, укусів і гнилей. Чудовий, чудовий такий сорт. Ще потрібно сказати, що дозріває зорька трохи пізніше, ніж росіянка. Плоди вже, в принципі, готові до збору. Я їх ще залишу повисіти деякий час на дереві.
Зараз я біля дорослого дерева росіянки. Плодів досить багато, вже значну частину з них я зібрав. І гілки тут поникли, я навіть влаштував такі підпорки. Але якщо придивитися більш уважно, то на кожній гілочці плодів, звичайно, менше. І вони менші за плоди на зорці. І деякі плоди, звичайно, мають вади, там різні чи укуси, чи гнилі. Тобто вони не всі такі ідеальні. Але, тим не менше, це перевірений надійний сорт із щорічним врожаєм смачних плодів. Ну, тут можна сказати, що наш хурмовий конвеєр в дії. Спочатку був дар Софіївки, передав естафету росіянці та зорці, а на черзі, думаю, буде пам'яті Черняєва. Ну, слідкуйте за нашим конвеєром на нашому каналі. Обов'язково підписуйтеся, ставте лайки і коментуйте. Далі буде.